Коли вступає в дію закон про посилення мобілізації? Вітаю вас, друзі! Вчора президент України Володимир Зеленський підписав закон про посилення мобілізації. Я розказав про це в своєму телеграм-каналі і в Тіктоці, і було дуже багато коментарів з приводу того, коли саме закон вступає в дію. Значить, дивіться, сьогодні в газеті Верховної Ради України під назвою «Голос України» було вже опубліковано закон про посилення мобілізації. А це значить, що через місяць, а саме з вісімнадцятого травня, цей закон вже починає діяти. Саме з вісімнадцятого травня у всіх призовників та військовозобов'язаних є шістдесят днів для того, щоб оновити свої військово-облікові дані. Це можна буде зробити або е, сходивши до Т Ц К, або через електронний кабінет призовника. Одразу хочу відповісти на всі коментарі типу «А де підпис президента?», «А де гербова печатка?», «Та Верховна Рада вже нелегітимна», «Та президент уже нелегітимний». Друзі, ви, якщо хочете жити в своєму цьому світі рожевих поні, то можете жити і далі задавати такі питання. Але є інший світ, реальний. І в цьому світі не працює вже в Україні, принаймні, ні закони, ні конституція, а працює лише узурпація влади та утилізація українців. І отакими коментарями в Тіктоці там або в Телеграмі ви ну нічого не доб'єтесь. Якщо вас на вулиці візьмуть за жопу, ви нікому нічого не доведете, чи є там підпис, чи є там якась печатка. На жаль, в Україні зараз сталася така ситуація, коли звичайні люди – це ніхто. Це просто ресурс і статистика.